Вітаю, друзі! Ви на каналі Оле Авто. Знаходимося ми у місті Вінниця і займаємось ми пригоном автомобілів з-за кордону. Наші підписники знають, які автомобілі ми возимо, а наші хейтери нас дуже критикують за двигун 1.6 MPI, який ми переважно привозимо. Але ми почули критику, зробили висновки і привезли автомобіль на 1.4 TSI двигуні. Вашій увазі 2010 рік, Golf 6. Дуже класний автомобіль на дуже класній комплектації. Автомобіль має одне підфарбовування. Я далі на відео покажу приборчиком, в якому стані кузов. На оригінальних дисках, на крутійшій комплектації, з задніми парктроніками, на панорамі, з рідним лобовим склом, з датчиком світла, датчиком дощу, круїз та клімат. Все в автомобіля працює. Він-код автомобіля для перевірок і лобове скло в автомобіля також рідне. Панорама не тече, все чудово. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття. Капот автомобіля не фарбований. Переднє праве крилишко не фарбоване. Передні праві двері не фарбовані. Задні праві двері не фарбовані. Підфарбовування оцього крилишка другим шаром, як бачите, нічого кримінального немає. Так, тут далі не фарбовано. Локально підфарбована задня арочка. Ляда в автомобіля не фарбована. Заднє ліве крилишко не фарбоване. По арочкам б'ю, як просили, не фарбований. Ліві задні двері не фарбовані. Двері водія не фарбовані. Крилишко ліве не фарбоване. Криша у нас тут вся панорама. Криша автомобіля не фарбована.
Не фарбовано. Отже, дуже достойний, гарний варіант по кузову. Перейдемо до салончику. І тут є чим здивувати, тому що тут дуже класна, гарна комплектація. Що ми маємо? Повний електропакет. Карти ціленькі, не поцарапані, дуже класний низ дверей, нержавий, проємчики ціленькі, нержаві, алькантара в ідеальнішому стані, дуже комфортні, класні сидіння. Volkswagen — це про комфорт в першу чергу, тому все чудово. Мультикермо. Подивіться на стан керма. Ну, не скажеш, що тут 250 тисяч пробігу, не скажеш. Тому що автомобіль доглянутий, автомобіль в класному стані, дуже-дуже збережений. Все, кожна кнопочка автомобіля працює. Лепестки під кермом. Все дуже гарно. Панорама не тече, не протікає. Ідеально відкривається, закривається. Все дуже-дуже чудово. Проємчики ціленькі, карти не поцарапані, ручки. 250 тисяч пробігу, зверніть увагу. Ну, дійсно збережені ручки, кнопочки не зацарапані. Алькантара в ідеальнішому стані. Тут все ціленьке. Дуже круто збережений автомобіль. В кузові універсал. Тут корозія відсутня. Тут корозія відсутня. Все в заводських точках. Все дуже чудово, класно збережено. Шторка автомобіля присутня. Працює не зламана. Чистенький дуже багажне відділення. Тут у нас подвійна підлога також є. І фаркопчик можна поставити, прикрутити, домкрат є, ключик є, компресор є. В теперішніх автомобілях знайти докатку або запаску — це вже проблема. Тут все чудово. Тут все також чудово, ідеально. Повторюсь, автомобіль повністю, повністю в технічному класному стані. Диски без пошкоджень, без бордюрки. Нічого варити, фарбувати не потрібно, все класно. Знімаємо відео все одним кадром, тому перейдемо до стану технічного. Запустимо, послухаємо, як працює цей класний, потужний двигун.
Заводиться автомобіль дуже легко, просто дуже класно, чистенько, гарно працює. <coughs> Ну і скажіть мені, якби я не показав вам пробіг, ви б здогадалися, що тут 250? Я думаю, ні. Тому що дуже класно збережений автомобіль. Працює двигун дуже чистенько, рівненько, без зауважень. Кожна кнопочка в автомобіля працює, мультикермо працює, клімат працює, запускається компресор, кондиціонер працює, дує, все чудово. Коробка у нас без зауважень, ніяких пинків, ривків немає. Перемикає ідеально, працює ідеально, зовсім без ніяких нарікань. Спробую продемонструвати на відео, що ніяких ривків немає. Парктронік працює, чуєте, що він спрацьовує. Ідеально працює коробка, я зовсім не чую жодного пиночка, жодного ривочка, все ідеально. Ручник тримає, AUX є, роз'єми також є. Дуже симпатичний, класний автомобіль. Панорама. Панорама відкривається, люк. Відкривається, закривається, нічого не тече, зауважень абсолютно ніяких немає. Автомобіль не битий, один має косметичний підкрас, який я продемонстрував. Давайте подивимось, послухаємо, як працює цей двигун. 250 тисяч пробігу, нагадаю, капот не засічений, в дуже гарному стані, не ржавий, ніяких тут зауважень немає, все в заводських точечках. Бачите, все чудово, класно, без зауважень. Оптика в автомобіля рідна, нічого не знімалось, не крутилось. Двигун працює ідеально, тихенько, дуже працює двигун і рівненько. Не троїть, дуже рівно працює. Попробую продемонструвати вам, наскільки це можливо. Абсолютно без зауважень. Все сухенько, все чистенько, антифріз на рівні, дуже-дуже збережений стан автомобіля. Технічно ідеальний. Давайте підведемо короткий підсумок. Ми з вами оглянули шостий Гольф 2010 року, 1.4 TSI двигун на автоматі.
В повному бойовій готовності, на крутейшій комплектації з датчиком світла дощу, алькантара, клімат, круїз, противотуманні фари, панорама, оригінальні диски без пошкоджень, парктронік. Все є для комфортної, безпечної їзди. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону або у приватні повідомлення. В нас також працює доставка. Якщо ви з іншого міста, якщо ви з іншої області і не маєте можливості приїхати особисто за цим автомобілем, телефонуйте за номером телефону, який вказаний на екрані, домовимось про доставку. Можливо, особисто привезу вам даний автомобіль. До зустрічі!